Легенда про пшеницю. За віруваннями українців, пшеницю людям послав сам Бог. Причому колос у неї починався при самій землі і продовжувався до верхівки стебла, так що не можна було ні косити, ні жати, а підтинали колосся при самій землі, щоб не згубити зерна. Одного разу вирішив Бог спуститися на землю і перевірити, як живуть люди. Переодяглися вони зі святим Петром у жебраків та й пішли світом. Скрізь вони бачили великий достаток і заможність людей. Зайшли до одної хати і попросили в жінки милостиню. Дуже непривітно зустріла вона їх. На столі стояв свіжоспечений хліб, але вона взяла черствого млинця, витерла ним лаву, на якій сиділа дитина, і шпурнула того млинця подорожнім. Розгнівався Бог на весь рід людський за таке зневажливе ставлення до хліба. Пішов він в поле і почав обшморгувати пшеничне колосся. Побачив це вірний слуга людини собака. І давай скиглити, плакати, вимолювати прощення. Змилувався Бог над собакою і залишив на пшеничному стеблі колосся, яке він тримав у руці. Таким чином залишилася на стеблі лише собача доля, яку споживаємо ми, люди.